Поки стоїмо в заторі, давайте поговоримо про знижки. Скажіть, будь ласка, з чого ви взяли, що, приходячи до нас, е, можна, треба, хочеться торгуватись? Чому так? Ви коли приходите в Епіцентр, в інший будівельний магазин, в продуктовий магазин, ви торгуєтесь? Ні, впевнений. Чого з нами торгуєтесь? Ви можете відповісти? Ну, чому так? Я особисто, на мою особисту думку, е, ваше бажання — це не привід це робити. Ще цікаве питання: а за готівку дешевше? Блять, чого за готівку дешевше? З чого ви взяли, що за готівку має бути дешевше? Хтось може відповісти мені на ці питання?